Жінка має усе у своїх дітях – радість, царственний вінець у гарні години, тому що є істинною царицею дому і свого чоловіка, і бальзам для болючих годин, коли зрада або інша сповнена болю подія подружнього життя ляже на її чоло. А особливо її серце терновим вінком її сумного царювання, як мучениці подружжя. Якщо з вами так погано поводяться, що ви готові спробувати повернутись через розвід у власну родину або знайти заміну у ложному другові, який прагне жінки, і вдає співчуття до обманутої. Ні, жінки, ні. Діти, невинні діти, які вже так рано збентежені і сумні через атмосферу в домі, через відсутність миру і праведності, мають право на маму, на тата, на затишок домівки, в якій після втрати однієї любові залишається інша любов і чуває над ними. Їхні невинні очі спостерігають за вами, перевіряють вас і розуміють більше, ніж ви думаєте. Їхні душі формуються на зразок того, що вони бачать і розуміють. Ніколи не будьте згіршенням для цих невинних, а знаходьте в них захист, як у бастіоні з діамантових лілій проти слабостей тіла і переслідувань змій. Хай жінка буде матір'ю, праведною матір'ю, яка є одночасно і сестрою, і подругою для своїх синів і дочок, і яка насамперед дає добрий приклад в усьому. Така мати дбає про синів і дочок, любовно наставляє, підтримує і заохочує їх до роздумів, не віддаючи будь-кому з них переваги. Тому що її діти народжені з одного сімені й одного лона, і якщо є природним, що добрих люблять за радість, яку вони дарують, то є обов'язком любити тих, які не є добрими, навіть якщо ця любов і болюча. Думайте про те, що людина не може бути суворішою від Бога.
який любить не лише добрих, але й злих, і дає їм час і нагоду поправитися, який терпить їх аж до їхньої смерті і лише тоді стає справедливим суддею, коли людина уже нічого не може поправити.